Голова О Д А по машині сказав абсолютно неправду. На, цю, на утримання цього автомобілю з бюджету області пішло двісті шістдесят вісім тисяч вісімсот одна гривня шістдесят шість копійок. На заробітну плату водіям шістдесят одна тисяча триста шість гривень і на придбання бензину сто дев'яносто вісім тисяч вісімсот дванадцять гривень шістдесят сім копійок. Тобто це ще раз підтверджує, і це теж підтвердив депутат обласної ради Хомінець, що голова Тернопільської О Д А тридцять першого числа був на цьому автомобілі Тойота, роз'їжджав по Тернополю, далі був, був на ярмарку, далі був в ресторані «Хутір», де відповідно святкував Новий рік з головами Ер Де А. І далі по їхавши додому в Чемерівці з Тернополя, завітали в один із таких самих закладів відпочинкових в Скалаті і поїхали до Чемерівців. Значить, наступне, що по Чемерівцях.